За минулий рік санітарні лікарі Тернопільщини провели понад 6 тисяч перевірок торгових закладів області. Кажуть, порушень виявили чимало – більше 5 тисяч. В результаті епідеміологи заборонили продавати майже 14 тонн недоброякісних харчів. В основному недобросовісні продавці торгували протермінованими зіпсованими продуктами, не дотримувались температурного режиму та умов їх зберігання або не мали відповідних документів про виробника та походження товару. В одному з підприємств медики забракували 1,5 тонни овочів, в окремих магазинах десятки кілограмів продуктів харчування, фарші, курятину, ковбасу, напівфабрикати, а також горілчані вироби. В управлінні економіки Тернопільської ОДА кажуть, інколи продавці змушені торгувати товаром без документів, адже з ринком збуту в області проблемно. Чимало великих торгових мереж зовсім не продають м'яса, борошна, яєць місцевих виробників. Порівняно з минулим, цьогоріч мешканці Тернопільщини купують більше горілчаних виробів, пива, молокопродуктів і менше тютюнових виробів. Однак 60% товарів, які продають в торгових закладах області, непродовольчі. Порівняно з минулим роком, кажуть в управлінні економіки Тернопільської ОДА, потреби мешканців області змінились. Це відзначилось на тому, що вони купують.
Будівельні матеріали в порівнянні з відповідним минулим роком зросли майже на 47%. Питома вага в загальному обсязі продажу непродовольчих товарів не складає майже 11%, автомобілі і автотоварів на 24,1%, електропобутових приладів на 38%. Так же само йде аудіо-відеообладнання, комп'ютерна, обчислювальна техніка.
Фіксується спад реалізації у нас по лікарських засобах, що для мене особисто є дивним, майже 10%. Фіксується спад по реалізації продуктів нафтоперероблення, тобто бензин, дизель, що для мене є також дивним, оскільки реалізація автомобілів у нас за 9 місяців минулого року збільшилася по області на 25%.
Крім цього, чиновники планують попрацювати над збільшенням рівня зарплати у сфері торгівлі, проблемами неповної зайнятості працівників, реалізацією продукції місцевих виробників, а також перевірити терміни розрахунків торгових закладів з постачальниками.